Всім привіт! Всім привіт! З вами я, Марк, і сьогодні ми будемо грати в Toilet Fight. Відкритий світ. Коротше, <clears throat> мене так давно не було, бо у мене телефон поламався. Я відео не міг загружати, але тепер на іншому телефоні все добре. Коротше, надіюсь, не помремо. Опля. Прийшли наші друзі. Блін. Тут скібіді, скібіді, скібіді. Коротше, а сьогодні хочу викласти ще одне відео. Ну як мене вдарили? Ви ж самі бачили, мене вдарили якось. О, бос якийсь. Коротше, сьогодні я хочу пройти тут 5 босів. І що там буде? Надіюсь, не учений. А, ні, учений, думаю. Ну, зараз ви бачите, як його проходити, як я його проходжу. Ага, я зразу от сюди біжу. І відсюди так б'ю. Відходимо. Бо він може свої колонки включати. Йой. Хопа. Хопля. Так, я його вже багато разів проходив. О! Ця штука. Це, коротше. Вийшла недавно 67 друга частина. Мені дуже жалко мого улюбленого перса Ванфурмена і камерамен Титана. Ну, надіюсь, з ними все буде добре. Опля, колонки свої дурні включив. Я думаю, що це, <clears throat> що може добавити ученого, що телевізор буде вилізати, бо це ж типу нова суперздібність. І ще хай у нього хвости будуть. Ну ці, що там, ці ракети. І лазер, як у Джемена. Вбиваємо. Йой, знов свої звукові колонки включив. Ну, коротше. А напишіть, який ваш улюблений перс в Скібіді Вселенной. Коротше, все. Я дуже люблю, дуже люблю щось там про Скібідістів мене за... Встиг. Йой, три удари ударив. І все. Вбив! На останній секунді вбив. Коротше, тепер чотири боси треба вбити. Так, це дуже нелегко вбити стільки босів. Опля.
А чого я щит проживав? Хто його знає? Коротше, дуже обожаю просто скібідістів. Це зроблю, викладу це відео. Далі собі трошки віддихну і почну далі знімати, але вже по іншій грі. Блін. Реклама.